Мені трохи прикро, що я не сходив на Стихії в кіно. Чомусь саме в цей раз коментарі критиків про те, що Піксар втратили свою магію, на мене спрацювали. Малі стартові збори теж підлили мастила в полум'я, а потім ти дивишся, хто режисер, і розумієш, що це, можливо, ще один хороший динозавр. Тож витрачати свій час на це точно не хочеться. Коротше, Стихії мали дуже занижені, я би навіть сказав принижені очікування в моїй голові. Але після їх перегляду в цифрі все кардинально змінилось. Тому що Elemental – це новий Піксар, ультимативна форма того напрямку, який обрала студія. Цей вектор почався, напевно, ще з Уперед дві тисячі двадцятого року, розвивався Luca та Я червонію, і ось у дві тисячі двадцять третьому році стало зрозуміло, про що тепер Піксар. Мене звуть Віталій Тел, і мені є що вам розповісти. Почнемо з сюжету. Він розповідає нам про родину вогняних стихій, які після кліматичної катастрофи мігрують до міста, де живуть усі стихії. Ну, як усі. На той момент, коли батьки Теплинки, головної героїні, приїжджають до міста, в ньому вже давно жили стихії води, повітря та землі. А ось вогню тут місце поки не виділили. Це виражалося в інфраструктурі та ставлення до палила та жарина. Тому двом вогникам довелось самим будувати свій дім. Все своє життя Теплинка допомагала батькові керувати крамницею, тож зрозуміло, що головною її мрією було стати власницею сімейного бізнесу. Єдина проблема, яка не давала це зробити – дуже запальний характер. Потім Теплинка знайомиться з Плином, представником водяної стихії. Він емоційний та любить свою роботу. На жаль, вона полягає в тому, щоб слідкувати за технічним станом водної інфраструктури, а у крамниці батька Теплинки з цим не все добре. Починаються погоні, демонстрації міста і розбір багатьох, дуже багатьох проблем, які ніби існують в світі мультфільма, але ж ну, ми усі розуміємо, що це про нас, правда? Для мене магія Піксар, про яку всі говорять, це вміння цієї студії знаходити приховані струни душі та змушувати їх звучати. Саме тому «Корпорація монстрів» для мене мультфільм не про робочих монстрів і те, як в їх світ потрапила дівчинка, а про страх батьківства. Щось схоже з цим може знайти в Немо. Чи рататуй не про щура, який став кухарем, а ода тим божевільним людям, які, незважаючи на перепони, йдуть до своєї мрії, бо знають, що це їхнє, І по-іншому вони просто не можуть. Ну і ще великий магічний компонент полягає в тому, що це були мультфільми для людей будь-якої географії, віку та статі. І тут починається найцікавіше, тому що історії Піксар дуже часто не мали обличчя. Це була універсальна концепція, яку зможе зрозуміти будь-хто. Компанія одночасно говорила з усіма та ніким, адже навіть автори цих мультфільмів не дуже виставлялися на передній план. Головним була історія, яку треба було розповісти. Але схоже, що зараз усе змінилось. Сучасний Піксар фокусується на тому, хто розповідає історію. Тепер це про людей, які тільки увійшли в індустрію, чи про тих, які вже давно були в ній, просто не мали шансу розповісти свою історію. Тепер ми маємо історію про дитячі спогади з півдня Італії, наповнені місцевим колоритом та тим відчуттям, коли ти трохи відрізняєшся від інших, але хочеш досліджувати цей світ, не боючись нічого. Тепер у нас є історія про дівчинку, доньку мігрантів з Китаю, яка живе у Торонто початку нульових, про те, як вона дорослішає і намагається сепаруватися від батьків, в більшої степені від матері, щоб зрозуміти, чого хоче саме вона. Вони більше не для всіх, але для багатьох, для тих, хто має схожий досвід чи має достатню емпатію, щоб зрозуміти персонажа, а через нього і автора. Хочу почати з перевірки, у кого був не дуже легальний диск з мультфільмом «Вгору» від Піксар. Якщо у вас гарна пам'ять, то ви повинні пам'ятати, що перед самою картиною показували короткий метр. Піксар використовує такі роботи для того, щоб обкатати нові технології. Тож питання, хто, на вашу думку, автор короткометражки про хмарку, яка робить різних маленьких істот? Ось вам підказка. Так, вірно, це Пітер Сон. Він зробив її ще у дві тисячі дев'ятому і довгі чотирнадцять років чекав, поки зможе використати це в своїй історії. В старому Піксар це важко було б зробити, оскільки історія явно вибивалася з пулу звичних робіт студії. Це, якщо чесно, диво, що йому взагалі дали щось робити після «Хорошого динозавру». Хоча це не те, щоб його промах, бо мультфільм був приречений. Треба було, щоб хтось взяв на себе відповідальність. А ось в новому Піксар його мультфільм виглядає як еталон. І так, ви можете сказати, що нічого унікального в його світі немає, бо це така комбінація думок на виворіт та Звірополісу, але, як на мене, це непогано. Дійсно складно зробити світ, де істоти не мають людської подоби, і щоб перегляд був простим та приємним, оскільки потрібно в корні переробити усі взаємодії та оточення. Тож певні компромісні рішення мають право на життя, якщо історія хороша. До того ж і самі автори іронізують над нелогічністю деяких норм.
Навіщо взагалі ці огорожі?
Е, та хто знає.
Теплинка – донька мігрантів, все життя мріє стати власницею крамниці батьків. Плин – представник стихії води, не знає, чим хоче займатися, так сказати, пливе по течії. Їх дует – це дуже класна комбінація фізично та ментально різних підходів. Теплинка – це активний та дуже яскравий персонаж. Вона добра, працьовита та хоче, щоб батьки нею пишалися. Єдина проблема, що іноді вона вибухає. В комунікації може здатися різкою та навіть агресивною. Скоріш за все, це через характер та негативний шлейф у комунікації з іншими стихіями. Плин же повна протилежність теплинки, за винятком того, що теж добрий. Він чутливий, іноді занадто, а знайомство з героїнею сталося не по його ініціативі, а завдяки вдалій ситуації. Також, на відміну від теплинки, він дуже гарно вміє комунікувати з іншими стихіями. Мені, до речі, подобається, що в останній час у західній анімації почали змінювати типові мускулінні та фемінні характери, але це для іншого відео. За персонажами цікаво спостерігати, коли вони просто спілкуються, адже кожен має своє світосприйняття завдяки характеру, а коли вони взаємодіють фізично, це точно треба бачити. Таке відчуття, що Піксар багато років дороблював технологію фізичних явищ, щоб в цій картині показати як треба. І додають це не просто щоб було, а для демонстрації думок героїв та їх емоцій. Що признатися, мені вже давно хотілося. Тобто, ви можете пригадати, коли в історії Піксар романтична лінія була головною. Мені чомусь тільки Валі приходить на думку, а він на хвилинку вийшов у дві тисячі восьмому році. Таке відчуття, що Піксар спеціально оминав цей хід, щоб у нас розгулявся апетит. А можливо, це захотів зробити сам режисер, перенести свою історію кохання на екран, показати тяжкий шлях пошуку другої половинки, коли на тебе тиснуть соціальні норми, нав'язані минулими поколіннями. Це важлива тема, і вона поступово розкривається завдяки анімації, музиці та діалогам. І думаю, що в старому Піксар така історія просто не могла існувати. Адже для того, щоб розповісти історію кохання, потрібна не універсальна машина історій, а персональна зацікавленість. І весь мультфільм цим палає – коханням до партнера, мультиплікації, традиціям, родини. Наступний момент, який дивує, це те, що «Стихії» – мультфільм про гетто, сегрегацію та мігрантів. Я впевнений, що це не такий перелік, який повинен бути в дитячому мультфільмі, але класно, що він є. А з останніми подіями, коли сотні тисяч наших співгромадян змушені змінити своє місце проживання, цей аспект мультфільму стає по-справжньому гострим. Я читав багато відгуків, де кажуть, що в стихіях проста історія без якогось вау-ефекту. Магія може і зникла, але яке відро реалізму на тебе виливають. Тому що міграція – це проблема, про яку треба говорити. І Пітер Сон Робить це через історію своїх батьків і власний досвід. До речі, ООН каже, що до дві тисячі сімдесятого року більше мільярда людей стануть кліматичними біженцями, тож не треба думати, що ця проблема зникла. В майбутньому цілі міста будуть знищені, і людям доведеться шукати собі нові домівки. А цей процес, як можна зрозуміти, не дуже простий в країні мігрантів, що вже казати про інші країни, де люди не такі толерантні. Перша проблема, з якою стикаються батьки Теплинки, це нерозуміння, адже їх імена змінюють, щоб вони були легшими для сприйняття іншими стихіями. Це коротка, але дуже важлива сцена. Вкупі з тим, що нам показують, неадаптованість інфраструктури та ставлення до нових стихій, це все збирається в одну, але дуже прикру концепцію. Люди тяжко вживаються один з одним. Звісно, сегрегація – це не те, що хотілося би бачити в дитячому мультфільмі, але з іншого боку, це те, що хвилює автора. Він показує, як таке відношення змушує насправді добрих представників певної групи негативно чи навіть агресивно відноситись до інших. Щось подібне, на мою думку, повинно було бути в «Я червонію». Можливо, в Канаді більш лояльно відносились до мігрантів, але ось біль та проблеми таких людей я відчув тільки від стихій. Найбільше мене вразила ситуація, коли Теплинка розповідала про те, як не змогла подивитися на дерево вівістерію, квітки якої можуть рости у будь-якому середовищі. Тобто це щось універсальне для усіх істот, що населяють світ стихій. Щось, на чому можна будувати суспільний міжкультурний діалог та розуміти, що вони не такі ж і різні. Але Теплинку та батька не пустили, бо думали, що вогняні стихії можуть нашкодити рослині. Просто уявіть ці відчуття, коли ти хочеш бути частинкою чогось великого, як і усі інші, але тобі не дають таку можливість, бо ти не такий, як усі. Внаслідок того, що вогняні створили собі власний район, для них мандри по місту неможливі, тому що транспорт не адаптований під їх потреби. Це означає, що вони не будуть взаємодіяти з іншими стихіями і так і залишаться жити окремо від усіх. В цій складній ситуації хтось повинен був змінити статус-кво, і ці хтось головні герої Теплинка та Плин. Тому що мультфільм не тільки піднімає це питання, а пропонує рішення – комунікацію. Нам потрібно спілкуватися та вибудовувати відносини для того, щоб існувати один з одним. Так, це буде складно і точно будуть непорозуміння, але це єдиний шлях до того, щоб всі персонажі могли бути частиною одного суспільства, а не ділитися на групи. Спілкування та традиції. Ось шлях до вирішення проблем суспільства, де повинні співіснувати багато різноманітних груп. Таке рішення пропонує Пітер Сон. Воно може бути правильним чи ні, але так він бачить вирішення цієї проблеми. Проблеми, з якою стикається усе своє життя. Я можу зрозуміти, якщо для вас Elemental – це банальний мультфільм з банальними персонажами, клішованим сюжетом і дивними проблемами. Але це новий Піксар.
Ось такі історії тепер будуть у нас, і єдине, що ви можете зробити, це прийняти або не прийняти новий концепт. Мені такий розвиток компанії подобається, і сподіваюся, в майбутньому ми отримаємо ще більше персональних історій від авторів. Скоріш за все, не буде старої магії, але буде щось нове, адже і ми вже не ті, що були колись. Мене звуть Віталій Тел, і мені ще є що вам розповісти.